Друзі, всім привіт! От і прийшов той момент, коли 500 плюс потрібно буде віддавати.
Сип украй мене розчаровує.
Обов'язково додивіться до кінця це відео, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також поставте лайк і зробіть репост для того, щоб більше людей дізналися про цю інформацію. Ви знаєте, що іноземці в Польщі також претендують на допомогу в 500 плюс на дітей. Вона робиться на певний період, і ви за той період отримуєте щомісяця по 500 плюс на дитину. Але є одне але. Це треба перебувати на території Польщі, щоб ви були на території Польщі і дитина перебувала на території Польщі. Якщо ж ви виїжджаєте з Польщі і вам далі нараховують 500 плюс, то ті 500 плюс потім можуть у вас і вимагати назад. У мене є лист повідомлення, яке прийшло одній людині, яка виїхала з Польщі, втратила можливість отримати 500 плюс, але ті гроші їй далі приходили. Звичайно, тут є питання до ЗУСу і до взагалі системи виплат грошей в Польщі. Там, як і у всіх країнах Європи і України в тому числі, є бюрократія, і поки ті чи інші рішення приймаються, то попередні рішення виконуються, навіть якщо вони були скасовані. Від 1 червня 2022 року до 31 серпня 2022 року 500 плюс були належно присвоєні і людина мала би їх отримувати. В тому періоді, коли вона отримувала кошти від Польщі, вона вирішила виїхати. Ну і, звичайно, про це повідомила в ЗУС, ну і поїхала собі додому в Україну. Ну і пишуть: інформація же право до świadczenia wychowawczego w trakcie sytuacji nie przysługuje od dnia następującego po dniu wyjazdu z Polski. Тобто, якщо ви виїхали, то з наступного дня, після того, як ви виїхали з Польщі, вже не діє ця програма 500+, вона би мала бути скасована. За той місяць, коли пані виїхала, так пишуть в цьому листі, прийшла оплата 500+ в повному обсязі. Ну і тут далі описується, що для українців, які приїхали в Польщу, в них є допомога від Польщі у зв'язку з війною в Україні, і на 500+, якщо вони перебувають на території Польщі. Ну і далі підкреслено червоним, що неналежно отримані кошти. За цей період 01.09 до 30.09 вона, жінка, отримала тих 500+, і тут про це якраз і пишуть. І пишуть одразу знизу, що потрібно ці кошти повернути назад, тому що ви їх отримували вже неналежно. І повернути їх потрібно на той рахунок, з якого ви отримували ці кошти. Отже, такі листи вже почали отримувати люди, які виїхали з Польщі, які отримували і далі 500+, хоча вже не мали їх отримувати. Чому вони їх отримували, чому ЗУС не працює швидко і одразу не зупиняє виплату, не знаю. Ну, так вони працюють. Але дарувати теж нікому нічого не хочуть, це є немаленькі кошти. Тисячі людей, тисячі сімей, тисячі дітей і жінок отримують 500+, І якщо це все врахувати, що хтось приїжджає і є на території, а багато хто приїхав і поїхав, і далі отримує кошти, тому Польща працює в тому напрямку, щоб ці кошти повернути від тих людей, які неналежно їх отримують. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була корисною. Діліться з друзями, знайомими, родичами, щоб вони теж про це знали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!